Глава 4. Отже, браття мої улюблені і жадані, радість і вінець мій, стійте так у Господі, улюблені. Благаю Єводію, благаю і Синтихію, мислити те саме в Господі. Так благаю і тебе, щирий співробітнику, допомагай їм, тим, що у благовісті працювали разом зі мною і з Климентом та з іншими співробітниками моїми, чиї імена в книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Не турбуйтесь ні про що, але завжди у молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте. Чого ви навчились, що прийняли і чули та бачили у мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали турбуватися про мене. Ви і раніше турбувалися, але вам не сприяли обставини. Говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що у мене є, умію жити і в злиднях, умію жити і в достатку, вчився всього і усьому, насичуватись і терпіти голод, бути в достатку і в нестатках. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. А втім, ви добре зробили, взявши участь у моїй скорботі. Ви знаєте, филип'яни, що спочатку благовістя, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не взяла участі у подаванні мені та прийманні мене, крім вас одних. Ви й до Солуня й рази два присилали мені на потреби. Кажу це не тому, що я шукав подаяння, але шукаю плоду, який примножується на користь вашу. Я одержав усе і маю з достатком. Я задоволений, одержавши від Єпафродита надіслане вами, як запашне куріння, жертву приємну, благоугодну Богові. Бог мій нехай сповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом. Богові ж і Отцеві нашому слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас усі браття, що перебувають зі мною. Вітають вас усі святі, а найбільше із Кесаревого дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.